Подивилися в Фейсбуці, що на Балтійському морі на пляжі є фіолетова пляжа. Їдемо зараз подивитися. Нам їхати 170 кілометрів. Виїжджаємо зі Щецина, а їдемо в місто Мельно. На вулиці мінус 0,5. Дорога мокра. Що?
Автобан сухий, а паралельно.
А поряд дорога йде, вкрита льодом, снігом. Поки що їдемо нормально. З другої сторони була пробочка, люди з моря вертаються. Їдемо автострадою С6. Машина проїхала і сразу все переднє стекло заляпане. Заїдемо на заправочку. Трошки подкрепиться. Ого, тут сніжок, гля. А автострада була чиста, тут уже
Через 400 метрів скористайтеся з'їздом.
сніжок.
Так трошки є, у нас менше.
На сонечко.
На ту. Не, можемо туди, на ту парковочку.
Там тінь.
Ну то що? Хочеш сонечка? Ви на заправочку. Взяли по ходову. На вулиці сніжок, мороз кріпчає. На заправці встановили додаток і нам кава презент. Заправка, велика парковка. На заправці безкоштовний туалет.
Ну.
Ось домик з туалетами. Можливо, ще і душ є, да?
Ну. Там точно есть, тут я не знаю.
На тій стороні?
Не, в этот. На заправке душ есть.
І на заправці був душ.
Да, но за заправки 15, 4, 14,99.
15 злотих?
Да.
А, то есть на заправці платний, а всі
Скористайтеся з'їздом, а потім виїжджайте на дорогу.
безкоштовно.
Тут, наверное, скоріше холодна вода.
А знову нуль, а вже мінус 5. А їхали було 1,5 морозу.
Потепліше, сонце виглянуло.
А сонечко виглянуло трошки потепліше.
Кави попили.
А кави попили, <laughs> то і тепліше стало на вулиці. Таке небо голубе, приємне, не то, що у нас постійно в Щецині хмарно і хмарно, хмарно. Сонечко – це велика рідкість.
Тут уже більше снігу. А там над морем ми їдемо, то там воно якісь хмари, чи не сніг там іде. Ну, а тут дорога вже не чищена, ого. Ого. Так гарно їхали. І так ми попали в зиму. Снігу нормально так. Тут вже справжня зима. Давно ми таких зим не бачили. Не їздили по снігу. Наче додому попали, да? Дорога не посипана, не полита, як скло. Катана. Всі потихесенько повзуть.
Ось спереді пише аварія, не знаємо, зараз побачимо. Курортне місто Мельно біля Балтійського моря. Блін, такі кучки снігу нормально накатали. Тут трохи розчистили, цікаво, там до моря розчистили ті маленькі дорожки. А з цієї сторони озеро. Зліва море, а тут озеро. Оставили нашу машинку біля парковки, бо парковка закрита. І йдемо до моря. Переходимо мост, який з'єднує озеро.
І море. Воно вже видно хвилі такі здоровенні. Зараз підійдемо ближче і подивимося, що ж там робиться. Але там вже бачу, що там штормить. Шлюз, який перекриває воду, щоб коли хвиля обратно йде з моря сюди, щоб не затопило, перекривається. Вже чуємо море. Дуже воно сьогодні гучне. Такого ми ще не чули, щоб так, наче поїзд їде. Так шумить. Ідемо через дамбу. Яка тут дорожка. Море штормить. Я ще таких хвиль не бачила на Балтиці. Що там? Піднімається такі, наче вгору, да? Чи так тому, що там людей багато, що може там той фіолетовий пляж?
Там же пісок має такі були розові, сині кольори.
Ого, завжди таке спокійне. А це такий море штормить.
Так довго ми їхали до фіолетового пляжу, і ось наш фіолетовий пляж. Ну, таке трохи фіолетовий відтінок є. Камера, звісно, не передає, яке сіре, але трохи щось маємо. А, точно, все, фіолетовий пісок. Ми його знайшли. Правда, зі снігом. І таке щось, але дійсно. Жменьку піску <laughs> Ігор собі нашкряб.
Ну, все ще видніше.
О, все видно, да. О, який фіолетовий. Фіолетовий пісок на Балтійському морі. Вкрито снігом, тому його так погано видно. Ось і фіолетовий пісок, який вимивається, і море забирає його собі. Аби сонечко, то він би переливався, так як зараз дуже хмарно. Хмари позаходили, понаходили. І там видно все фіолетовий пісок. <laughs> Нарешті ми знайшли нашу фіолетову пляжу, до якої ми їхали 170 кілометрів по переметах, по слизькій дорозі. І тут, шкода, сонечка нема, так би вона була б дійсно гарна. А так виглядає сіро.
О, яка красота. Але море підступило аж, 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 бо зазвичай тут пляж. Так ось вимиває ці мінерали, і пісок робиться фіолетовий. Але ж кажу, шкода, що хмарно, і тому такий колір не дуже.
Балтійське море. І сьогодні 3 січня. Там ще десь сонечко. Сідать збирається. Ну да, якраз захід сонця ще. Ще й зимовий ліс. Ну і все, на пляжі побували зимою. Їдемо тепер додому. Захід сонця спереду гарний. Темніє вже, бо зима. Переднє вікно брудне, але зараз темно, то й не видно.
Бахнуть пару раз.
Ні, не треба бризкати. Ну, мені видно нормально, якщо тобі треба, то.
Хорошо.